Основна частина людей, які цікавляться бронетанковою технікою, знають, що таке автомат заряджання. Більше того, багато хто знає, що на радянських танках Т-64 і Т-72 вони схожі між собою як близнюки. Але, незважаючи на це, один з них називається автомат заряджання, скорочено АЗ, а інший – механізм заряджання, скорочено МЗ. Вітаємо вас! Ви на каналі журналу «Єнот», і зараз ми розберемося, звідки взялася ця різниця у назвах. Відразу хочемо сказати, що в даному відео ми не будемо поглиблюватись у подробиці конструкцій, на це у нас буде окреме відео, а відразу перейдемо до суті, точніше до самої ідеї розробки автомата заряджання карусельного типу. Технічне завдання розробки нового танку, який пізніше отримав назву Т-64, вимагало жорстких обмежень по масі при максимально можливому захисті від наявних тоді кумулятивних боєприпасів. Рішення стосовно того, як полегшити броню, знайшли, зробивши її комбінованою, але маса все одно залишалася завеликою. Для полегшення конструкції взялися за все, зменшили двигун, трансмісію розділили на дві бічні коробки передач, зменшивши об'єм і габарити, і нарешті вирішили радикально зменшити заброньований об'єм, відмовившись від четвертого члена екіпажу. Задачу заряджання гармати переклали на механізм карусельного типу з горизонтальним розташуванням снарядів і вертикальним положенням порохових зарядів. При цьому каркас транспортера кріпився на погон башти. Конструкція була досить простою. Транспортер з гідравлічним приводом обертався по колу, а спеціальне реле визначало тип боєприпасів. Як тільки необхідний снаряд опинявся в заданій точці, виконавчий циліндр підіймав снаряд і вирівнював лотки в горизонтальному положенні. Після цього досилач заганяв снаряд у гармату. Після заряджання лотки відводилися назад, а після пострілу піддон відразу відправлявся в порожній лоток від боєприпаса. Ключовою перевагою такої схеми була велика швидкість заряджання, економія заброньованого об'єму і, як наслідок, зменшення маси бойової машини. Але давайте все ж таки з'ясуємо, чому потрібно було використовувати дві різні назви автоматів заряджання. Спочатку систему 1А33, відому як механізм заряджання танка Т-64, назвали автоматом. Причина була проста. В СРСР до 1973 року не було аналогів подібних систем. Тому як тільки з'явився Т-72, автомат у Т-64 перейменували в механізм. Це було зроблено з практичної точки зору для полегшення логістики і уникнення плутанини в постачанні запчастин, оскільки автомат заряджання і механізм заряджання мають абсолютно різну конструкцію.